Вітаю, друзі! Ми знову у лісі. Пройшли дощики. 2-3 дня назад був невеличкий дощик. Учора був дуже гарний дощ. Злива така пройшла гарненька. Вирішив все ж таки сходити і провірити, чи є гриби. Після роботи на часок. Так, 7 година. Тому, я думаю, встигнемо. А сьогодні 6.06. Let's go! Вперед! У лісі трава. Дуже гарно. Так, чуть стало свіжіше, не так, як було жарко. Так, розвідаємо зараз ось цю полянку. Опа-на! Ха-ха! Погляньте! Погляньте, друзі! Нічого собі! Оце гігант! Погляньте який. Наче як непоганий. Ну, іди сюди. О! О! Це гігант. Наче як і не червивий. Зараз перевіримо. Непоганий, але чомусь тільки один. Нічого, зараз перевіримо, але початок є. О, один такий, один непоганий, але, друзі, червивий. І шапка, і та виявилась червива. Будемо шукати свіженьких, молоденьких. Тому не перемикайтесь. Друзі, ви це бачите? Погляньте, яка гігантська парасолька. Ху-ху! Дивіться, яка гігантська. Яка красива. Ну, трішки суховата. Але наче як не червива. О, парасолька, тим вона відрізняється їстівна тим, що в неї кільце повинно бути. Воно должно їздити так по ніжці. Бачите? Ось. Ось така краса. Перша парасолька в цьому році.
Ось така гарна парасолька мені трапилась. Якось так от ростуть поодиноко гриби в якихось таких от тіньових містах. Зараз тут продивлюся. А ви не перемикайтесь, ставте подобайку. Йдемо далі. Трава у лісі вже дуже піднімається. Ось після цих дощиків буде по груди, вже майже по пояс. Стало більш свіжіше у лісі, але грибів поки нема. Думаю, на цих вихідних грибочки з'являться, тому не прогавте цей момент. Ось де будуть скоро точно гриби, тільки трішки пізніше. <laughs> Гарно в лісі. Птахи співають, сойки літають, бачу, дятли, білки бігають. Гармонія. Так, друзі, а ну підемо, розвідаємо це озерце, воно вже трішки підсохло. Глянемо, що тут. Ось таке. Тут озеро було здорове, я вам його показував в минулих відео. Я так навколо таких от озерець, таких от озер ходжу, калюж, можна сказати, да? О, <laughs> стою, розмовляю, розказую, дивіться. <laughs> Ви це бачите? Дивіться, який гарненький. Хе-хе. Прям просто красноголовець. Справжній. О, цей пружненький. А ну йди сюди. О, який гарненький. Погляньте, який у нього колір. Просто, просто красавець.
А як пахне. Цього можна і поцьомати. <laughs> Ось погляньте, який чистенький, гарний, гарний трофей. Так, ось такі все ж таки трудові грибочки, але вони є. Хоч і трава висока, але коли трапляється такий красноголовець, то його і в такій траві буде видно, і ви його побачите. Йдемо далі. Ось іще одне озерце перевіримо. Тут і підходу не дуже так багато є, щоб можна було гарно підійти, але ось таке озерце. О. Там посередині є острівець, але туди зараз не зайти. Тому пройдемось по колу. <laughs> Дивіться. Оце красавчик. О, друже, привіт. Іди сюди. Навірно, ти старенький, да? Але є. Ось такий. Далі там нема? Ні. Далі нема. Таке озерце, бачите? І є грибок. Зараз глянемо, що там. Ось такий, друзі, вийшов у нас похід. Я думаю, було вам цікаво. Сонечко сіріє, будемо вже вирушати додому. Ось початок 9 години. Знайшли ми небагато грибів, але головне емоції, головне знахідка. Кому сподобалось, ставте вподобаєчки. Підписуємося на канал Я Фанатик, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. До скорих зустрічей. Па-па.